Для нас наші пацієнти – це родина.
Заходя сюда, ты уже чувствуешь, что ты окружен вот этой заботой, что о тебе позаботятся, тебя не бросят, тебе сделают самое лучшее, что ты можешь, какой результат получить, это именно это место.
Мені дуже сподобалось те, що не буде ніяких розрізів під грудьми.
И я знаю людей, которые делали у Анастасии, и мы вместе пытались под лупой рассмотреть шрам, где, но его нет.
У мене переповнюють насправді емоції, тому що такого результату і такого носика я навіть не могла собі уявити.
Это то тело, о котором вы мечтали?
Да.
Наша команда найпрофесіональніша, коли ми створюємо красу і піклуємося про кожного нашого пацієнта.
Я бачу цих жінок, чоловіків, які після операції вони впевнені в собі, вони починають абсолютно нове життя. В них все вдається.
Те, що, власне, вражає, це ті моменти, коли приходить людина, яка чогось не може мати від природи. Вона це може отримати.
В каждого пациента вкладываешь частичку своей души и частичку своей энергии.
Всі разом ми працюємо з однією метою, з метою допомоги людям.
В клініці такі цінності, як щирість, чесність та прагнення до найкращого результату для пацієнта.
Я думаю, що саме ці цінності, вони і зблизили нас як і колектив, і зараз ми є міцною командою.
Тому ми зібрали з кожної країни найсучасніші індивідуальні протоколи омолодження обличчя і тіла і привезли їх до України, тим самим роблячи нашу клініку унікальною.
Ми хочемо, щоб можна було допомогти якомога більшій кількості людей.
Це красива, стильна, креативна, відкрита, світла, сучасна клініка.
На сьогоднішній день це взірець для сучасних клінік. І мені здається, що якщо хтось хоче щось удосконалити, то тут є чому повчитися.
За нами майбутнє пластичної хірургії світу.
Колектив, окрім того, що це спеціалісти, це професіонали, людяність, вона завжди має бути присутня в будь-якому колективі, і, власне, це я також можу відмітити щодо співробітників.
Колектив просто чудовий. З тими людьми, якими мені прийшлося спілкуватися за цей рік, тільки позитивні всі емоції.
Давайте разом заглянемо на святкування річниці клініки і відчуємо атмосферу щастя, процвітання та успіху. Були обставини, які привели мене на цей шлях, і я вважаю, що це найкращий шлях, який можна було обрати.